Planetakino. Це щось.
Є одна вакансія. Робота розплюнути. Дай мені руку. Сидиш, охороняєш?
Є хтось?
Вітаємо у Фредді. Ви вже познайомились?
Ви про кого?
Фоксі, Бонні, Чіка і Фредді. У вісімдесятих зникли діти.
Це що таке?
Тому піцерію закрили. Поліція обшукала Фредді.
Гей!
Дітей так і не знайшли.
Якого дідька?
Привиди дітей вселилися у здоровецьких роботів? Скажіть, як їх зупинити?
Не раджу. Надто пізно. Він іде.